Привіт, народ! Поки Марвел дивує нас неймовірною та непередбачуваною появою Тоні Стар, ой, Роберта Дауні Молодшого в ролі суперлиходія Віктора фон Дума, D C теж старається не відставати, але вже в коміксній площині, виваливши на нас водночас дивне та цікаве переосмислення культових героїв, таких як Бетмен, Супермен, Диво-жінка та Флеш, створивши Абсолютний Всесвіт, про який ми сьогодні більш детально поговоримо. Ви на каналі GeekКульт, і ми починаємо. Напевно, спочатку слід розповісти, що ж це за всесвіт такий. Щоб вас сильно не перевантажувати, так званий Абсолют входить в майбутню ініціативу D C Comics під назвою All In. Це знаменує собою появою нових коміксів, цікавих історій, розкриття додаткових моментів про наших улюблених героїв, як обіцяють, упорядкування коміксного життєпису персонажів, а також, що найбільше нас цікавить сьогодні, це створення відщепленого всесвіту з альтернативними, переосмисленими історіями звичних нам героїв. Дані персонажі будуть нам знайомі, але водночас матимуть свіжу інтерпретацію та походження. Вони матимуть своєрідний статус аутсайдерів, тому вибратись на вершину супергеройства їм буде в декілька раз складніше, з обмеженими ресурсами та досвідом. Слід зауважити, що звичні нам інтерпретації героїв також будуть, але в паралельному всесвіті лінійки All In, точніше в загальному основному, головні події в якому будуть будуватися навколо Супермена, котрий збирає армію для війни з Дарксайдом, що звучить уже досить захопливо. Але давайте повернемося до абсолютного всесвіту та що нам чекати від нього, які ж там переосмислення героїв нам продемонструють. І розпочнемо ми з абсолютного Бетмена, котрий обіцяє нам вийти дуже незвичним, але крутим. Саме він стане першим героєм Абсолюту, комікс про якого вийде вже дев'ятого жовтня цього ж року. Просто подивіться на цю махіну, Бетмен на стероїдах. Приблизно його габарити такі: ріст два метри, а вага близько ста п'ятнадцяти кілограмів, без костюму та екіпірування. Хоча далі може щось змінитися, адже інформації дуже мало і важко щось однозначно стверджувати. Що відомо вже точно, то це буде дуже молодий Бетмен. Йому всього лиш двадцять років, і він далеко від мільярдера. Шалених статків у нього нема. Абсолютний Брюс працює міським інженером і є завзятим спортсменом-важкоатлетом. У нього нема Робіна, але є собачка породи французький бульдог. Альфред тепер не дворецький, а колишній агент ем ай шість, своєрідний Джеймс Бонд на пенсії.
Протистояти в першій арці Бетмену буде лиходій на ім'я Чорна Маска. До речі, досить цікаво буде подивитися на Бетмена, котрий не володіє величезним арсеналом гаджетів, різного роду техніки та й не впевнений, чи на Бетмобіль абсолютний Бетмен уже наскладав. А про знання з різних галузей науки, які оригінальний Брюс здобував не один рік, завдячуючи своїм нереальним статкам, напевно, в Брюса з абсолютного всесвіту це стартерпаком з народження йде. Або ж він буде тупуватою версією Бетмена, хто ж зна. Одним словом, питань дуже багато, але ми рухаємося далі. Наступним у нас йде патлатий Супермен. Про нього інформації в кілька раз менше. Що відомо, це те, що в даної версії людини зі сталі не буде звичної нам родини, дому та фортеці самотності, а сам Кларк стане відлюдькуватим, трохи злим і далі цитату автора продовжувати не буду. Щодо абсолютної дивожінки, то тепер вона не просто амазонська воїтелька, а ще й відьма. Що знаменує під собою це поняття, поки невідомо. Але на магічні здібності в принцеси Діани можна розраховувати. О, і ще в неї такий ось крутецький кінь з крилами, Пегас точніше, але їсть він, напевно, не часто. Останнім відомим нам героєм абсолютного всесвіту виступить Флеш, про якого інформації нуль. Проте його існування підтверджено, але поява запланована вже аж на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий ось на нас чекає абсолютний всесвіт, який частина фанатів D C максимально захейтила і сказала, що це знущання над героями, а інша частина навпаки, дякую за сміливість експериментуванні з уже культовими, укоріненими в культуру героями. Якщо даний всесвіт вийде успішним, даю гарантію, що його екранізація послідує дуже швидко. А до якого табору фанатів відноситеся ви? Чи хотіли б побачити на наших екранах версії персонажів з абсолютного всесвіту? Поділіться цим у коментарях. Інформації про абсолютний всесвіт дуже мало. Я по крупинках збирав дане відео, тому думаю, що на вашу вподобайку, підписку та репост заслуговую. Ви дивилися GeekКульт. Успіхів!